Всім доброго вечора. Хочу поділитися своєю находкою. Може, комусь буде цікаво. Попалась мені отака плата, і я знайшов тут отакі релюшки. Тут було 1, 2, 3, 4 і отакі 4 маленькі. Що в ній цікаво? Цікаво те, що я одну розібрав і там оказались золоті контактики. Як я зрозумів, що вони золоті? Я закинув азотку із міддю, мідь з'їло, а золото осталось. І попалась точно отака сама червона релюшечка, то там були контактики, такі рисинки маленькі, ну не дуже маленькі. І воно все осталося, азотка не взяла. Все, всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, до побачення.